Вітаю вас! Починаємо психологічну практику заспокійливого видиху, як відчуття зв'язку між вашим тілом та вашою свідомістю. Оскільки свідомість і тіло тісно пов'язані, якість нашого дихання часто відображає стан нашої свідомості і навпаки. У запропонованій психологічній практиці ми будемо використовувати спокійне, повільне та легке дихання для того, щоб перенести ці відчуття у свою свідомість. Важливо усвідомлювати, що людина в повній мірі здатна контролювати власне дихання, а отже і заспокоюватися. Отже, наша психологічна практика починається з привернення нашої уваги до дихання. Ми будемо вчитися подовжувати довжину видиху, і коли видих займає більше часу, ніж вдих, то в організмі запускається реакція розслаблення. Парасимпатична нервова система активується, і ми відчуваємо кращий внутрішній баланс і психологічну легкість. Кращий внутрішній баланс і психологічну легкість. Слід усвідомити, що наше дихання є відображенням нашого душевного стану, і тому ми можемо використовувати дихання, щоб змінити стан своєї свідомості. Отже, знайдіть собі тихе зручне місце, де вас нічого не відволікатиме. Виберіть собі таку позу, в якій ваш хребет повністю розслаблений. Можна при цьому лягти. Якщо ви сидите, то максимально розслабте м'язи підборіддя і шиї. Опустіть плечі і максимально пом'якшіть свій живіт. Можна при цьому заплющити очі. Спробуйте зосередити увагу на стані своєї свідомості та власному диханні. Не намагаючись нічого змінити, просто зверніть увагу на те, як ви зараз дихаєте. Ви зараз дихаєте через ніс чи через рот?
Подумайте про ритм і глибину свого дихання. Зверніть увагу, чи є різниця між вашим вдихом і видихом. Що ви відчуваєте, коли ваш новий подих наповнює ваше тіло? В якому місці тіла ви це відчуваєте? І коли ви зосереджуєтеся на стані свого тіла і свого дихання, зверніть також увагу на свою свідомість. Чи ви помічаєте, що ваше дихання тісно пов'язане з вашою свідомістю? Зробіть паузу в три-п'ять вдихів, просто прислухайтесь і подумайте над цим питанням. А тепер затисніть губи, починайте вдихати і видихати через ніс. Не напружуйте себе, не примушуйте, дихайте якомога легше. Використовуйте цей короткий рахунок, щоб вирівняти своє дихання. Один, два, три. Один, два, три. Спробуйте вирівняти довжину видиху і вдиху та досягти рівномірного дихання. Дихайте максимально природно, але рівномірно. Не потрібно збільшувати довжину дихання. Просто поєднайте свій легкий видих із довжиною вдиху. Нехай зараз якість вашого дихання відображає всі ті якості, які ви хотіли б відчувати у своїй свідомості. Дихайте легко і спокійно. Один, два, три.
Один, два, три. Знайдіть баланс між вдихом і видихом. Також спробуйте збалансувати ваше дихання і вашу свідомість. Зосередьтеся на рівномірному диханні і одночасно на своїй свідомості. Чи відчуваєте ви зв'язок між своїм диханням і своєю свідомістю? Добре. А тепер спробуйте подовжити свій видих до чотирьох. Один, два, три. Один, два, три, чотири. Отже, витрачайте трохи більше часу на видих, ніж на вдих. Але при цьому ваш вдих залишається легким і спокійним. З кожним довшим видихом вивільняйте всю зайву енергію у вашій свідомості. Один, два, три, один, два, три, чотири, один, два, три, один, два, три, чотири. Весь час усвідомлюйте своє дихання, а також відчувайте свою свідомість. Ви відчуваєте, як кожен новий подих відображає стан вашої свідомості. Не напружуйте себе, не примушуйте, дихайте якомога легше. А тепер подовжіть свій видих до п'яти. Один, два, три.
Один, два, три, чотири, п'ять. Такий же легкий вдих і подовжений видих. З кожним довшим видихом вивільняйте надлишок енергії з вашої свідомості. Один, два, три, один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, один, два, три, чотири, п'ять. Спостерігайте, як стан вашої свідомості відображається у вашому диханні. Також зверніть увагу, як ваше дихання відображає стан вашої свідомості. Дихання і свідомість – вони цілком рівноправні. Змінивши одне, ви змінюєте і інше. Один, два, три. Один, два, три, чотири, п'ять. Звільніть вашу свідомість від зайвої енергії з кожним подовженим видихом. Один, два, три. Один, два, три, чотири, п'ять. Хтось із наших слухачів може досягти заспокійливого дихання іншим способом, ніж ми це зробили щойно. Тож бажаємо їм у цьому успіху. І до зустрічі на наших наступних практиках.